Як завжди, в обідню перерву у книжковому кобзарику людно. Та сьогодні обід минув, а черга тут чимала.
Слухай, я, я Марійку Зубанич тільки що бачив десь недавно, вона каже,
Цікава була сторінка в літературі.
У Кобзарику незвичайний день. За прилавком в ролі продавця Мирослав Дочинець, відомий письменник, лауреат Шевченківської премії і журналіст. Охочих придбати книгу вдосталь, переважно жінки і дівчата. Радяться з письменником, що придбати, діляться враженнями від прочитаних книг і, як завжди, стандартне питання.
Найбільше, скажімо так, найбільший відсоток запитання – це їм треба знати, наскільки мої герої відповідають реальності, наскільки це, ну, фактичні люди і чи наскільки це фактичний матеріал. Люди хочуть якогось опору, люди хочуть прикладу, люди хочуть обов'язково, що в цьому світі є якісь, ну, адепти, якісь учителі, є якісь люди духовного якогось такого подвигу, на яких можна спиратися. Це особливо зараз потрібно на Україні, неймовірно. Ну, інша справа, що так, мої герої – це люди реального там життя, але, звичайно, це подано в художньому, це осмислено, це зображено художніми образами, тому що художня правда, вона сильніша і переконливіша за...
Автор каже, дуже радий, що дедалі більше на Закарпатті його книги знаходять свого поціновувача. А зустріч із читачами у такому форматі відбулась в рамках акції «Письменник за прилавком», що вже стала в Кобзарику традиційною. Працівники книгарні поділилися спогадами про минулорічну акцію.
И люди не, не расходились и не могли уйти. И выражали свои слова благодарности со слезами в голосе. И женщины, и старшего возраста, и мужчины. И благодарили его. Вчера был первый день зимы, и до девятнадцатого числа в нашем магазине проходит акция «Письменник за прилавком».
Із першого дня зими і до дев'ятнадцятого грудня письменники Закарпаття радуватимуть своїх читачів новинками.